Продався jog, зелений jog за зелені гроші. Там є і гривні. Не буду таїти, за шістсот доларів продався. Прийшлося скинути, але йде до зими. І каже, власник перетелефонував, каже, скажіть підписникам, хто там казав, що він не валить, що він гарно валить, що моя мама вже влупилася в столба. Я кажу, що з мамою? Він каже, з мопедом все нормально. <laughs> Каже. Ну, каже, враження, що руль трішечки, от каже, пластик посадив назад, що руль трішечки косо йде. Я кажу, ну, критично, печально. Ну, та як от свіжо купив він тільки, от він каже, я покатався селом, все класно. Мама кружок нормально зробила, бо вміє їхати, типу, типу. А другий хотіла дріфтанути і каже, на небольшой там скорості. <laughs> В Малинці поїхав мопед. Не будемо тут такого нічого секретного, нас дивляться з усіх. І мама дріфтанула другий кружочок, але ну, мопеду поки що нічого. Фотографії я не бачив, але якщо що, то поправив. Бо я розумію, хлопчина купив, тут, а тут стояв руль рівно, а зараз трішечки воно, знаєте як. Так що всім добра, добре, що є. Є кому продати, є кому купити, і тримаємося, все буде добре.